Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Мені сьогодні вдалося купити кілька прикрас. Я вважаю цікавих, я вам зараз їх покажу. І починаю я з брошки, яка <laughs> мене здивувала, тому що я тільки, скільки там, 2 тижні тому показувала, розказувала про брошки фірми, англійської фірми Cara China Staffordshire. Ці брошки, які виробляли з 45 до 70 років. Ну, більшість вказують 50-ті, ну, може, 60-ті роки. Тож ці брошки – це справжній вінтаж. А якщо вважати, що антикваріат – це більше як 50 років, так може їх вже можна буде віднести і до антикваріату. Брошки ці зроблені з порцеляни, нагадую, і тому вони не дуже в гарному стані доходять до нашого часу. І коли я побачила цю брошку, я здивувалася, тому що, ну, довгий час мені не вдавалося знайти щось ціле. Але 2 тижні тому я знайшла. І знову. І що цікаво, знову червоний колір. Щоправда, коли я прийшла додому і почала дуже уважно роздивлятися, що і як тут, я побачила, що оце листячко, можливо, тут якесь пошкодження. Ну, от подивіться самі. Якщо так дивитися, то нібито і симетрично виглядає це і це листя. А якщо подивитися отут на оцю лінію, лінія пряма, а тут повинно бути трошки от такі зазубринки. Тож, можливо, тут щось було відламано, але кажу вам, коли розглядала на ринку, я цього не помітила. Ну, як і повинно бути, тут є маркування. Зроблено в Англії. Тож брошка старенька, європейська, ручна робота, бо ці всі частинки вироблялися вручну і розписувалися вручну. Тож, от така гарна знахідка в мою колекцію. Ці брошки я зберігаю у маленьких коробках. І коли я сьогодні на ринку побачила коробку, от дивіться, яка коробка. Дуже приємна вона така на дотик. Ну, якийсь матеріал, це не шкіра натуральна, але зроблено дуже гарно. І отак вона виглядає всередині. Ну, як бачите, коробка дуже гарна всередині.
Отут все так добре зроблено. Тож оця брошка добре буде тут зберігатися. Але я ще одну коробку знайшла того ж продавця. От дивіться, яка вона. Отут навіть більше, то сказати, дороге покриття. І хоч я вважаю, що це шкіра штучна, але зроблена, бачите, з дуже гарною імітацією якогось там, не знаю, змії чи щось. От дивіться. І вона отак відкривається. Тут ніякого маркування немає. Я так вважаю, що це таке декоративне зображення, але вона в дуже гарному стані, все так добре, чистенько. І отаку коробочку я теж вирішила купити. А ще купила сьогодні намисто типу, який мені дуже подобається. Це називається весільний торт. Отакі намистинки, на яких можна побачити зображення квітів, ну, ніби тут троянди, де присутній оцей ефект авантюринового скла. От такі намистинки зібрані на нитку, з, можливо, намистинами, як тут, одного кольору, можливо, з намистинками, де теж є якийсь отакий декор. Знаю, що це почали виробляти десь наприкінці 19 сторіччя, ну, а більш популярності воно набуло всередині 20-го сторіччя. І вважаю, що це намисто теж відноситься до того часу. І у мене вже кілька їх, і я неодноразово показувала. У мене є і червоні, і блакитні, і сині, і чорні, і коричневі. Але, як виявилося, рожевого у мене не було. Так що для мене сьогодні це дуже цікава знахідка. Намисто це досить довге і має от таку застібку. Застібка видається з першого погляду, нібито це моноліт. Насправді це знайома нам от така застібка, але погодьтеся, зараз таких не виробляють. І оця застібка ще один доказ того, що намисто стареньке і зберіглося в своєму оригінальному вигляді. Я так кажу, тому що у мене є 3 чи 4 намиста, які були розібрані, потім їх збирали по новій. Ну і хоч я ціную все, що зроблено в Венеції, а це вироби Венеції, відомих майстрів скла, Але ж все ж таки хочеться мати оригінальні вироби того часу, коли це було зроблено. Тож дуже радію, що я знайшла таке намисто в дуже гарному стані. Ще купила брошку у вигляді метелика. Ну, у мене багато метеликів, може, і це і зайве, але коли бачу якусь стару прикрасу, гарно виконану, в досить гарному стані, от так от хочеться її купити. Тож я цю побачила. Побачила, що всі оці блакитні вставки на своїх місцях, дуже зраділа. Потім подивилася, що навіть і ці перлинки теж всі на своїх місцях. Щоправда, перлинки трошки втратили покриття. Це перламутр. Ну, що ж, у такому стані. Але, подивившись на зворотній бік, можу сказати впевнено, що це не сучасна китайська робота. Це така досить старенька брошка, от дивіться, яка поверхня. І навіть ці вставки, вони тут вклеєні таким чином, що то нібито така смола, досить товстий шар. Тож, якщо клей, розумієте, клей може з часом змінитися, ну, з хімічної точки зору, і вставки відклеюються. Ну і голка, отаке кріплення. До речі, дуже гарно тут вона закривається. З зусиллям треба підняти, щоб її розстібнути. І отак зусиллям закрити. А це дуже добре, вона так не впаде. Вважаю, що це середина ХХ сторіччя. Ще одна моя знахідка сьогодні – оця пряжка. Ну, мені подобаються прикраси загалом. <laughs> На перше місце я завжди ставлю брошки. Потім у мене є свій <laughs> такий, якщо сказати, рейтинг. І колись давно-давно я бачила на ринку пряжки, старенькі пряжки, і я думала, ну треба їх купити, тому що можна їх використати, наприклад, зробити брошку або якимось чином включити до намиста. І отак от я купила кілька пряжок, і у мене почала формуватися вже така колекція. І зараз я дивлюся на ці пряжки, і якщо щось таке оригінальне, я намагаюся їх купити. І от побачила я сьогодні оцю пряжку, і вона мені дуже сподобалася. Погодьтеся, дуже гарно виконано, в дуже гарному стані. Розумієте, пряжка – це така прикраса, яка більш за все може бути пошкоджена. А тут, ну, прямо в ідеальному стані.
Отак вона прикріпляється до пояса з тканини. А отут, бачите, два от таких, ну, як то гачка. І отут вона повинна зачіплятися за або таку ж саму даму, <laughs> ну, яка тут повинна бути симетрично, ну, або якесь інше зображення. Може, інша дама по-іншому, а може, чоловік. Я бачила різні пряжки, і можуть бути і таке, і таке. Тож це лише половина пряжки. Ну і ми почали торгуватися, тому що він каже, а вона дуже гарна, дивіться, як зроблені тут квіти. Ну, що правда, зроблено добре. Ну, торгувалися ми з ним, торгувалися. Він трошки знизив ціну, і я її купила. А він... І я кажу йому, а як я буду закріпляти? От бачите, це ж неповноцінна пряжка. І він каже, ну, отут можна те зробити, починає мені казати, а потім каже, ну ладно, ти вже купила, я тобі зроблю подарунок. І він мені достає і віддає отакі сережки. Дивіться. І я так подивилася. Сережки в гарному стані. Я коли подивилася на них, я згадала, що у мене є брошка, до яких ці сережки будуть дуже гарні. Зараз вам покажу. Ось ця брошка. От уявляєте, як так вгадати? Причому я пам'ятала її, тому що я її відклала, щоб зробити тут, приклеїти тут страз. Отут один є, другого немає. І над цією брошкою я все думала, чи можна це назвати гріпуа. Гріпуа – це мистецтво, коли скло вплавляють в метал. Ну і придивляючись, як тут це зроблено, я зрозуміла, що ні, що це зроблено з ці вставки, а потім вони вклеєні сюди. Навіть зробила фото, подивилася в інтернеті і побачила, що це імітація дуже дорогих прикрас від Шанель. Ну, так, це не Шанель, і у мене ніяких ілюзій немає на цей випадок. Але ж все ж таки, знаєте, зроблено дуже гарно, виглядає гарно. І якщо це не справжнє гріпуа, то якийсь натяк на це.
Ну, нагадую, біжутерія з'явилася як імітація дорогоцінностей. Чому б не мати таку брошку, як імітація дорогих марок? Ну, а отут ці сережки сьогодні доповнили цей комплект. І от уявляєте, все, і форма, і навіть колір цих вставок, він дуже-дуже підходить сюди. Але отут вставки з скла я перевіряла, <laughs> а отут складки з пластику. Уявляєте собі? Отакий сюрприз. Але, погодьтеся, виглядає, нібито це зробили разом з одних і тих же матеріалів. Вважаю, що це якісь 70-ті, 80-ті роки ХХ сторіччя. А ще купила отаку брошку, і коли я побачила, у мене така реакція перша була: а, ще одна брошка з стразами, у мене їх багато. Потім, але ж гарна яка. От колір цього центрального кристала, як мені дуже подобається, щось синій з сірим кольором. От там отакий спокійний, нібито щось таке натуральне. І оці стразики невеличкі, вони так, знаєте, імітують діаманти дуже добре. От якщо великі стрази, ти розумієш, це скло. А коли такі маленькі, думаєш, так гарно, так тонко. Ну і поки я роздивлялася і запитала ціну, ну, ціна була трошки велика. І потім я побачила, що тут бракує кілька стразів. От бачите, отут, отут, отут знизу. Ну і друга думка, у мене є стрази, можу приклеїти. Потім, а навіщо мені це? У мене стільки вже брошок з стразами, але ж ця дуже гарна. Отак стояла, я думала, думала. Потім вирішила подивитися, щось там на зворотньому боці, може це якась китайська брошка. А перевернула і зрозуміла, що ні. Ну, навіть поверхня гарно зроблена, це не китайський варіант, це точно. І якесь нібито маркування. Мені з першого погляду здалося, що, знаєте, як коли роблять копії якихось гарних фірм, то саме маркування трошки так, як смазують. І тут мені теж здалося, що тут щось смазане. А потім я придивилася, та ні, є маркування Vogue Bijoux.
І у мене думка, от пам'ятаю, що це фірма, пам'ятаю, що це не французька фірма, хоч Vogue це нібито французьке видання, але точно, що не французька. А яка ж вона? Американська. Американці дуже люблять якісь розкручені назви, ну, наприклад, Мане. От називається, да? Щось хтось чув про Мане. Дивиться, прикраса Мане, так, треба придивитися, так? Можливо, американська, а можливо, ні. Ну, вже вдома прийшла, подивилася. Ні, це не американська, це італійська фірма. Італійська фірма. Це добре, вже мені було приємно, що це Європа. І ця брошка, ну, для мене це дуже гарна знахідка сьогодні. Але ж уявляєте собі, що після цього я пішла і знайшла ще одну прикрасу цієї ж фірми. От так буває в один день у різних продавців. Це отакі кліпси. І спочатку я подивилася, побачила одну кліпсу і подумала, от як жалко, одна така гарна кліпса, все всередині такий красивий кабошон, який імітує перлину. Всі стрази на своїх місцях, отут цікаво зроблено. Внизу дуже цікаво зроблено. Подивилася, побачила тут маркування Vogue Bijoux і отут, і на застібці. А потім вже роздивилася, що є і друга. От те вже в мене була радість, що їх дві. Пам'ятаю, що у мене щось було. Пам'ятаю, що не дуже багато, але ж все ж таки знайшла у себе от таку брошку. Вона в ідеальному стані, тому що вона навіть з магазину. Колись я її купила, якщо я добре пам'ятаю, у продавців, які продавали якісь залишки з якогось магазину. І отам були прикраси з такими підвісками з маркуванням. І з багатьох я вибрала оцю, тому, бачите, вона в ідеальному стані. І ще покажу, у мене є отаке намисто. В інтернеті почитала про цю фірму і можу вам сказати, що фірма ця працювала з 50-х років до початку 90-х років.
Тож це справжній-справжній впевнений вінтаж. Написано, що виробляли прикраси дуже гарної якості, ну як то матеріали, завжди позолота 24 карати. І навіть технологія позолоти була така, що вона так швидко не зникне, не піде. І дійсно, от якщо подивитися на намисто, ну чи на брошку на цю, на якій вже щось там, якісь стрази впали, а позолота в дуже гарному стані, як і тут. Теж. Продавали ці прикраси лише в якихось дуже дорогих магазинах, бутіках. Прикраси робили для того прошарку, який називається от кутюр. Теж висока мода. От прикраси ці мають дуже велику колекційну цінність. Так що мені сьогодні вдалося знайти дві прикраси, кліпси і брошка. Я дуже радію і вважаю, що такий шедевр сьогодні у мене. Нагадую вам прикраси, які я показала в цьому відео. І, як завжди, хочу запитати, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.